Вітаю вас. Пропоную вам подивитися Мелітополь, бо це важливий напрямок, від якого залежить і лівий берег, про який кожного дня питають люди. Там багато населених пунктів, там багато наших людей, але ж звільнення якось, ну, я не воєнна людина, я якось розумію, і всі так кажуть, що це буде тоді звільнення лівого берега Херсонщини, коли буде звільнений Мелітополь. Ну і, звісно, вже ж і Крим, потім і все. То, тому ж дивимося. Так, терміни я не вказую, бо я вже і сама переконалася, терміни Таро ну, не показують. У них так, скоро, дуже не скоро, або потерпіть, от якось так. Так, Мелітополь. Добре. Що там зараз? Дивимось, що і як там. Угу. Дуже смутні часи. Старший аркан Луна. Смута, смута настають. Ну, вони <laughs> вже давно такі часи, але ж якось щось загострюється тут. Оце все, що там зараз діється, це якось дуже сумнівний проект, який постійно під питанням. Будь-які дії і інформація, яка там надається і що там коїться в тому Мелітополі, все то якесь сумнівно. Повна відсутність ясності. Окупанти не вірять в те, що вони там назавжди, бо не дуже їм там весело. Все ж таки прилітає їм туди і непереливки є. І взагалі, от ці от перспективи їхнього знаходження там, вони дуже сумні, вони це розуміють. А місцеві жителі, ну, в свою чергу, теж, ну, е, як вам сказати, завмерли в очікуванні. Вони в страху і в зневіренні. Ну, а ну ж бо, скільки бути в окупації. Звичайно, це дуже важко. Важко. Я сама дев'ять місяців була в окупації, то... а люди ще продовжують бути в, в такому положенні. Це, звичайно, дуже важко. То так, в страху, в зневіренні живуть люди, і тут якийсь колаборант дуже щось гучно про себе заявляє, якийсь горластий. І тут якісь безкінечні переходні стани, то одне, то друге, якісь перебудови, реорганізації з туманним майбутнім. Обман, безладдя, такі ірраціональні організаційні рішення. Щось роблять, але воно таке ні к чому, навіть не знаєш, якесь спотворювання дійсності. Отак.
Там оцьому головному колаборанту, який там є, хто там керує, йому дуже страшно, йому підгорає, він розгублений. Він не бачить майбутнього і не розуміє, як там, ну, <laughs> як взагалі все це буде. Знаєте, як зараз скажу, на стрьомі, отак от, на стрьомі сидить. Так, тоді подивимося зараз плани, плани наших З С У на Мелітополь. Так, я вам завжди казала, що рицарь мечів випав, це карта атаки. Плани на Мелітополь наших З С У, відважних, сміливих. Плани. Ну, що я вам скажу, наступати тут гаряче буде. Лицар мечів – це є провокатор, а значить, будуть атакувати. З великою кількістю людей і ресурсів. Ось одна десятка, друга десятка, десятка кубків, десятка пентаклів. А чому? Ну, тому що після Мелітополя зупинок, ну, не може бути. В планах наших воєнних воєнним шляхом повертати це місто. Десятка пентаклів, подивіться, як багато ресурсів. Може, вони чекають якогось накопичення. Дивимося, ну що, що ж таки буде з Мелітополем? Будуть <clears throat> такі наступальні дії. Туз жезлів, вогонь, буде багато вогню. Якийсь сценарій <clears throat> буде вже повторено, щас як то ми вже це проходили. Будуть бої і дуже активні. Орки будуть опиратися, бо все ж таки це дуже важливий напрямок. Ну, для орків. Ну, і, звичайно, і для нас. Це дуже важливий напрямок. Таке вирішальне якесь місто і місце. Тому наші наступають, ті теж активнічають. Ну, ще що? Для Мелітополя, що іще? Те, що будуть, будуть бойові дії, це однозначно. І немалі. Це буде, ну, доволі вирішальна битва, і вона буде переможна для України. Бо маг, карта остання, це все вирішено. І відкривається дорога на Крим. У З С У є багато можливостей, так? Ось ця карта каже про можливості і, і ресурси, ну, щоб визволити місто і рухатись далі. І при цьому, ну, ну, так таки доволі успішно. Вони успішно будуть відстоювати свої позиції. Ну, можливо, оце все і затягується у часі, бо тут дійсно, от після Мелітополя пряма дорога в Крим. Треба багато техніки, людей, треба для, це все для того, щоб були дуже впевнені і рішучі дії. Бо це, знаєте, як крапка буде якась поставлена. Тому, можливо, зараз накопичують оці сили. Можливо, ждуть оте обладнання, оту зброю, то, що нам іноземці надають. Так, ось тільки но вони її отримують, і зараз ідуть наступальні дії. Це, мабуть, тут про ті танки кажуть, да?
І все, тут успіх. Маг це каже, я виконав завдання, я виконую, я знаю, як його зробити, і все в моїх руках. Ну, що нам лишається? Чекаємо, віримо. І я вам дякую за увагу.